Міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України – це перший крок до справедливості. Його мета – зафіксувати шкоду та створити юридичну основу для майбутньої компенсації. Подати заяву можна через портал «Дія», але маріупольці поки не надто активні у цьому процесі.
Наразі маріупольці подали всього 3,5 тисячі заяв. Якщо порівняти, наприклад, з національним реєстром збитків, то там від маріупольців 65 тисяч, а тут 3,5. Тобто необхідно довести міжнародній спільноті, їй необхідно обов'язково подавати заяву в міжнародний реєстр. Тому що це реєстр, який не тільки на території України діє. Завдяки цьому реєстру міжнародні інстанції признають, що Російська Федерація скоїла злочин.
Подані заяви систематизують, розподіляють за категоріями і перевіряють на відповідність вимогам. Реєстр затвердив перелік із 45 категорій заяв. Нині діють поки 10. Для кожної категорії існує окрема форма та правила подання. Наразі через Дію можна подати заяви у таких категоріях, як вимушене переміщення, загибель або зникнення близького родича, серйозні тілесні ушкодження, катування, незаконне позбавлення волі та інших. Один із найпоширеніших типів заяв – це знищення або пошкодження житла. Але через окупацію багато людей не мають доступу до своїх документів. Їх можна відновити або через суд, або через державного реєстратора.
В судовому порядку відновлювати право, і рішення суду буде являтися правовстановлюючим документом, або по фотографіях, збирати фотографії своїх правовстановлюючих документів, подавати до державного реєстратора на території будь-якого державного реєстратора по всій території України. Якщо реєструють, то міжнародний реєстр збитків, він стикується безпосередньо з реєстром нерухомості і підтягує інформацію з реєстру нерухомості. Якщо реєстратори відмовляють, особа обов'язково отримує нарочну відмову і підгружає її також в міжнародний реєстр збитків.
Щоб подати заяву до Міжнародного реєстру збитків, людині знадобиться електронний підпис. Також необхідно мати смартфон або інший пристрій із доступом до інтернету, український номер телефону й електронну пошту. Обов'язковою умовою є наявність документів і доказів завданої шкоди. У цьому процесі допомагають фахівці в центрах «Я Маріуполь». Там працюють адміністратори та юристи, які консультують і супроводжують людей.
В центрі «Я Маріуполь» допомагають з цим. В центрах «Я Маріуполь» працюють адміністратори ЦНАПів маріупольських в кожному центрі і юристи. Юристи більш детально консультують, якщо особи немає документів, юристи допомагають відновити їх в судовому порядку або через державних реєстраторів. Адміністратори ЦНАПу безпосередньо допомагають отримати електронний цифровий підпис, це обов'язкова умова для подачі заяви через міжнародний реєстр, І безпосередньо зареєструватися на веб-порталі «Дія» і подати заяву.
Після подання заяву можуть схвалити для внесення до системи, повернути на доопрацювання з проханням уточнити або додати інформацію, або ж відхилити з поясненням причин. У разі відмови може бути можливість повторного подання. Сам реєстр не ухвалює рішень про розмір компенсації, він лише фіксує подані заяви та зібрані докази. Він працюватиме в координації з майбутньою міжнародною компенсаційною комісією. Перші міжурядові переговори щодо її створення вже відбулися у березні 2025 року. Саме ця структура в майбутньому ухвалюватиме рішення про компенсації.